Державний «Укрексімбанк» розширить фінансування експорту українських підприємств. Відповідну угоду про співробітництво з метою стимулювання експансії вітчизняних товарів і послуг в інші країни підписали керівники Державного банку та експортно-кредитного агентства. За першими спільними проєктами експортерам надаватиметься фінансування в розмірі до 5 мільйонів гривень на строк до 2 років.
Це перша угода між Укрексімбанком і експортно-кредитною агенцією. Взагалі вона відкриває шлях до задоволення потреб клієнтів, наших українських експортерів. Ми напрацьовували декілька місяців спільний продукт разом із агенцією.
У команди Укрексімбанку є досвід впровадження масштабних державних програм. Можна пригадати програму «Доступні кредити 579», яка розроблялася спільно з представниками цієї банківської установи. І ми віримо, що можна створити дійсно потрібний продукт для фінансування малого та середнього підприємництва, рівно як і великого підприємництва, виключно залучивши експертизу банківських установ.
Фінансисти зазначають, переваги такої співпраці насамперед полягають у спрощеній процедурі схвалення рішень, зменшенні вимог до забезпечення, а відтак доступності оборотного капіталу для виконання іноземних контрактів. Позичальником може стати український експортер з виручкою до 300 мільйонів гривень на рік.
Страховий поліс ЕК є як забезпечення за передекспортним або експортним кредитом банку. І таким самим чином ми з однієї сторони можемо знизити вимоги банку до забезпечення, з іншої сторони знизити вартість фінансування для кінцевого експортера шляхом того, що ми знизимо ризики фінансування для самого банку.
Маємо на розгляді близько 10 кейсів, які найближчим часом, мабуть, фіналізуємо, та наші експортери отримують підтримку нашої експортно-кредитної агенції. Це буде вперше. Дійсно, такі агенції працюють на всіх розвинених ринках, і для нашого ринку це така дуже очікувана подія.